Козацьке бароко, воно якраз і стартувало, як це не дивно, в 1640-ві роки, ну фактично з усією Європою разом. Жінки набувають більших прав, вони себе показують, їм нарешті дозволили зняти ці дуже такі жорсткі оці фрези, коміри, які дуже важкі, вони показують своє декольте, в них легкі шовки.
Тут важливо запитати, а звідки шовки ці бралися?
Дерево шовковиця потрапляє в Україну, тому що тут починають виробляти шовк. Шовк виробляють не лише в Україні, його пробують виробляти в усій Європі, тому що це надзвичайно коштовна тканина, це дуже хороший бізнес, так як це дуже популярне, це тренд такий, да? Тобто це ти в тренді, якщо ти продаєш шовк і відповідно з нього шиються кравцями одяг, і звісно, Україна не могла, українці не могли обійти цей тренд поза увагою. Шовковичні ферми в Києві були на Куренівці та Татарці.
А вулиця Шовковична в центрі, це від того, так?
Вулиця Шовковична також має, да, стосунок до цих виробництв.
Ага.
Там був великий шовковичний сад в 19 столітті, а до того там, звісно, теж пробувала цих шовкопрядів вирощувати.